17 червня, 845-й день війни, його й підсумуємо. Вітаю вас. Побутових споживачів від'єднають від ліній живлення критичних інфраструктур та під'єднають їх до інших ліній. Відтак світло вимикатимуть усім без винятку побутовим користувачам електроенергії. Також в Укренерго попередили про надскладну ситуацію в енергосистемі до кінця липня, що може призвести до ще довших вимкнень електроенергії. Далі більше в нашому огляді. У Франції перші українські пілоти винищувачів F-16 завершать своє навчання у вересні. Для них скоротили терміни освоєння літальної техніки з 1,5 року до 6 місяців. Загалом за 2 роки Франція має намір підготувати 26 українських пілотів. Допоки українські військові очікують на обіцяні американські F-16, доводиться на всю використовувати радянський МіГ-29. Ракетних ударів по російських повітряних цілях завдає Київська 40-ва бригада тактичної авіації. Українці презентували новий морський безпілотник «Сталкер 5.0». Його вартість 60 тисяч євро. Довжина дрона 5 метрів. Дальність ходу 600 кілометрів. Нести на борту «Сталкер» може 150 кілограмів бойової частини. Українські оператори літальних дронів знищують усе на своєму шляху. На ось цих кадрах безпілотники трощать місця дислокації окупантів на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Російський танк «Сарай», який рашисти обліпили різноманітним залізяччям, приїхав. В мережі публікують відео, як один з підрозділів Збройних сил України затрофеїв техніку, а екіпаж взяв в полон. Російські прихвостні менше стрілятимуть. Є влучання у склад іранських боєприпасів. У Ростові на Росії раптово зайнялася електропідстанція. Спалах над містом не гірший за північне сяйво. Українці своїх не залишають. Під шквальним вогнем рашистів екіпаж нашого бронеавтомобіля «Макс Про» евакуює пораненого з Часового Яру. Це підрозділ «Black Swan», що в перекладі означає «чорний лебідь» 225-го окремого штурмового батальйону. В Румунії автобус із 57 українцями потрапив в аварію. Транспорт зіштовхнувся з вантажівкою. На момент ДТП в салоні автобуса перебувало 42 неповнолітніх і 15 дорослих. 4 осіб, з яких двоє дітей, ушпиталили.
На Дніпропетровщині СБУ затримала 57-річного зрадника, який допомагав росіянам готувати нову серію російських ударів по Нікопольському району. Зловмисник виявляв та передавав окупантам локації українських військ на узбережжі та річковій акваторії прифронтової громади. Чоловік може довічно сісти за ґрати. Правоохоронці затримали і організаторів схеми для ухилянтів. Ділки за 15 тисяч євро допомагали потенційним призовникам втекти за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів або уникнути мобілізації. Діяли злочинці на Буковині, Закарпатті та в Харківській області. Євген Шолудько разом із собакою Альфом розміновують території Миколаївщини. Пес спеціально натренований, відтак тільки-но занюхає небезпечний предмет, то повинен зупинитися. Далі працює напарник Євген.
Собака, ну, шукає саму ж вибухівку, і коли вона чує цей запах, то вона повинна пасивно сісти, де виходить цей запах саме.
В неділю у Львові на вулиці Пекарській перехожі здригнулися від двох потужних вибухів, що прогриміли в каналізаційних колекторах. Очевидці розповідають, що затряслися навіть стіни довколишніх будинків. І з чим пов'язані вибухи та чи є небезпека їх повторення?
Це кришка одного із двох каналізаційних люків, який вибуховою хвилею зрушило з місця на вулиці Пекарській. В понеділок він не обгороджений, лише поруч знак, що не потрапляє в поле зору більшості перехожих. Трохи нижче ще один люк, в якому через декілька хвилин прогримів другий вибух. Його довелося ознакувати. Вибух був такої потужності, що зірвало не лише саму кришку, але й навколишню бруківку.
Їх було два. Перший був слабкий хлопок, а другий близько десь через хвилин 25-30 вже був сильніший вибух. Я вийшов, там була розкидана плитка, було видно багато диму, і був запах як горілої гуми, щось таке.
Користувачі соціальних мереж теж поділилися своїми версіями цього інциденту. Деякі дописи іронічні.
Садовий каналізацію прочищає.
Так і Львів злетіти може.
Кличте мисливців за привидами.
Після вибуху на місце прибули аварійні служби Львівгазу, Львівводоканалу та Львівобленерго. Згодом Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова, зазначив, що люки належать Укртелекому. Відтак ми звернулись по коментар до Олени Шрамко, заступниці генерального директора з корпоративних комунікацій АТ «Укртелеком».
На місце події одразу прибув черговий інспектор дільниці технічного нагляду «Укртелеком». Виявлені руйнування колодязя. Це був виток природнього газу попередньо, але зараз цього немає, пошкоджень немає, ніякої небезпеки немає для мешканців.
Сьогодні служби розпочали обстеження кабельної каналізації по всій вулиці Пекарській та ремонтні роботи пошкодженого майна. Суму збитків підраховують.
Бути воїном – жити вічно. Наш першочерговий обов'язок – зберегти пам'ять про людей, які є прикладом того, як потрібно любити свою землю та обороняти її до останнього подиху. У Львові на фасаді будинку, що на проспекті Червоної Калини 127А, відкрили мурал, присвячений бійцю 3-ї окремої штурмової бригади Олегові Христенку.
Олег Христенко жив у цьому будинку на Сихові. Айтівець у мирному житті на фронті взяв псевдо Крилов. Це прізвище матері Олени. Для неї Олежик – єдиний син.
На війні умови геть зовсім не з легких. І попри все, між боями Олежик писав коди для певних програм, з допомогою яких заробляв кошти і витрачав їх на свою амуніцію. В багатьох речах навіть він був моїм вчителем. І саме Олег навчив мене всією душею і серцем любити Україну.
У пам'ять про сина Олена Крилова зініціювала створення муралу.
До муралу долучались абсолютно всі. Це насправді дуже-дуже-дуже багато людей. Люди, які вирівнювали цю стіну, люди, які малювали, люди, які продумували, хлопці з району, які допомагали носити мішки.
Задум був таким – зробити стінопис, який би показував усе важливе для Олега, транслював би його життєві цінності. Зокрема, на муралі зображені
Сам Олег, молитва українського націоналіста, так як це по факту життя Олега. Те, про що там, це життя Олега. Він таким хотів бути і був. І також певні атрибути – це там зброя його, автомобіль, який подобався, і спосіб життя ще теж.
А ще шеврон 3-ї штурмової бригади, де служив хлопець, та емблема патронатної служби «Янголи Азову», яка допомогла захиснику реабілітуватися після важкого поранення в січні 2023-го. Оживляють мурал елементи доповненої реальності, як от QR-код, за яким можна перейти на сайт пам'яті Олега Христенка. Крилов загинув 7 червня 2023 року під час штурму ворожих позицій під Бахмутом. 21-річний захисник нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
32 позашляховики для українських захисників привезли британські фермери. Це вже їхня 15-та місія у межах акції «Пікапи для миру». І з початку повномасштабної війни закордонні колеги передали уже понад 360 автівок і кажуть, що вестимуть транспорт доти, допоки Україна не переможе.
Марк Лерд допомагає Збройним силам України ще з 2014 року. З початку повномасштабної війни організував акцію «Пікапи для миру». До ініціативи долучилися й інші аграрії Об'єднаного Королівства.
Ми усвідомлюємо, що Україна веде боротьбу не тільки за себе, але й за цивілізацію, демократію та всі ті цінності, які ми приймали як належне протягом останніх років. Ми дуже вдячні та всі хотіли б зробити більше. Ми будемо тут до перемоги України, коли б це не сталося. Ми приїжджатимемо кожного місяця або ж декількох місяців і привозитимемо більше і більше автівок.
Цього разу британські фермери доставили 32 автівки, які відразу ж скерують на передову.
Машини будуть передаватися бригадам, які безпосередньо воюють і перебувають на лінії зіткнення. Це 80, це 80-ка, 24-ка, це підрозділи Нацгвардії, Національної поліції, які несуть службу на лінії зіткнення.
Додам, що позашляховики укомплектовані гуманітарними вантажами. Лише медикаментів привезли на суму понад 2,5 мільйони гривень.
Найцінніше – це ці турнікети, які використовують для великих поранень на тілі. Звичайні турнікети застосовують лише для кінцівок, а ці для всього тіла. Ціна одного приблизно 20 тисяч гривень. Ми придбали 70 таких. До того ж ми купили звичайні турнікети для кінцівок, шприци та інші цінні медичні речі. Усі, які були у Великій Британії. Але наступного разу знайдемо та привеземо їх ще більше.
And there will be more.
У третю неділю червня в Україні відзначають День батька. Це свято стало офіційним лише 2019 року. А в умовах повномасштабної війни набуло особливого значення, адже наші тати боронять країну від ворога на фронті. Далеко від дому та сім'ї, щоденно та фактично щомиті ризикуючи найціннішим – життям, виборюють наше право на життя, мирне життя дітей без війни.
Побавитися з парашутом, взяти участь в майстер-класах, пограти в дартс і долучитися до інших атракцій, які вигадали меценати.
У нас є аквагрим, що його дітки дуже всі люблять. Сьогодні у нас будуть танцювати дітки, у нас будуть от вокальні номери сьогодні, дітки можуть представити себе і кожного. І в нас є різні батути, от є Червоний Хрест доєднався до нас, і доєдналася поліція, що діткам дуже цікаво.
Усі ці веселощі дітям організували із нагоди Дня батька.
Це є свято екуменічне, це є свято всіх конфесій, це є свято всіх українських людей доброї волі, які поважають родинні сімейні цінності. Тому що, говорю, є в нас День матері, День дитини, День родини, а тепер ми маємо і День батька. На свято не витрачено ні копійки жодної бюджетної грошей. Це є виключно за добра ініціатива і меценати.
Найбільше мені подобається це парашут, коли діти всі разом тримаються за щось одне, і в них є одна ціль і одна мета.
Маємо підтримати сімейні свята, тому що роль батька є дуже важливою, і без батька не буде сім'ї.
Всіх вітаємо з цим святом, наших захисників в першу чергу. Ми всіх з нетерпінням чекаємо тут вдома, оскільки наш батько, він воює зараз на сході, дідусь наш теж. Чекаємо всіх вдома.
Фінал чемпіонату України з регбі 7. Третій тур змагань команди зіграли у Львові і визначили переможців. Для господарів поля львівського «Сокола» ці ігри були вирішальними, адже попередні два тури для клубу були невдалі. Львів'яни посідали п'яте місце серед шести команд-учасниць. Огляд фіналу дивіться в сюжеті Алли Васьковської.
Варто одного разу прийти на стадіон «Юність» і можна полюбити регбі. Треба просто побачити, як Данило Гапон мчить 70 метрів, проходить всіх суперників і ставить вирішальну спробу за львівський «Сокіл», а з трибун чути. У Львові вихідними змагались 5 команд чемпіонату України з регбі-7. Шоста київський «Ребелс» не приїхала на фінальний тур. Львівські регбісти розпочали перемогою над київським «Політехніком» 33-10.
Це нас якраз був принциповий суперник, бо тому що ми і мали його вигравати і в першому, і в другому турі, але ніяк не вийшло назбирати нас склад, бо тому що всі наші основні гравці зараз захищають нас.
28 гравців і одна гравчиня львівського клубу служать у Збройних силах України. Вони стежать за іграми команди, і саме для них «Сокіл» продовжує грати. У наступному матчі львів'яни поступили з чинним чемпіоном України збірній Харківської області 5-24. Ще одна поразка була срібним призером чемпіонату Поділлю з Хмельницького 7-22. Залишався останній вирішальний матч з одеським «Кредо 63», який виграти було принципово.
З усією душою, отак вистрілили, вистрілили, і все, що всі подумали, сказали, да, красавці, от відпахали, молодці.
У першому таймі одесити поставили дві спроби і вели 10-0. Та в другому камбек львів'ян розпочав Данило Гапон. Він прорвався флангом і доставив м'яч до місця призначення.
Просто дуже хотів зробити спробу. Зі всіма силами збираюсь і біжу, поки не зупинять.
Доповнив Данила Ігор Єфанов вдалою реалізацією. Так «Сокіл» вже відставав всього на 3 очки – 7-10. Вболівальники вимагали від львів'ян ще одну спробу. І наприкінці матчу Гапон відновив сили і зробив ривок з центру поля до залікової зони одеситів. Це ще 5 очок і перемога львів'ян – 12-10.
Ми граємо вдома, вдома у нас, як кажуть, і рідні стіни допомагають, і прийшли наші вболівальники, і рідні. Набагато краще грати, та спокійніше і більш, більш емоційно виходить.
Завдяки перемозі над одеським «Кредо» «Сокіл» став четвертим у чемпіонаті України з регбі-7. У фіналі ж зіграли чинний чемпіон збірна Харківської області та Хмельницький клуб «Поділля». Матч завершився 24-17. Харків'яни підтвердили титул чемпіонів України. Зараз команда живе і тренується в Харкові.
Збираємось два рази на тиждень, як можемо. У нас в Харкові заборонено тренуватися, тобто, якщо є можливість, ми збираємось, тренуємось і готуємось до змагань.
Завершився чемпіонат України з регбі-7 та нерегбійний сезон. Вже наступними вихідними у Рівному відбудеться перший тур національної першості з регбі-13. Там зіграють і львів'яни. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Мчіть по життю, долайте суперників, але робіть це чесно, в межах правил. На все добре.